Отримав цікаву інформацію, хоч і з запізненням. Добре, що Стокгольм вийшов на Шатошо із метою проведення консультацій щодо України. Спочатку констатація: Україна не буде у НАТО, навіть якщо розверзнуться небеса, та нам на голову звалиться запрошення до членства. Наша волонтерська діяльність не припиняється, хоча зараз самі тяжкі часи для нашого міні-фонду. Те, що збирається за декілька днів, всі ті невеликі суми, все уходить одним махом чи на відправки по новій пошті, чи то заправку авто. Ось буквально вчора прийшло авто зі Швеції, але бак був пустий. Заправка коштувала одна тисяча п'ятсот гривень, це на всі гроші, що були у касі каналу. Машина поїхала, але каса пуста, прошу долучитись, бо завтра щось приїде, та ще по новій пошті відправки потрібні, зараз поки що все стало. Картки у описі під відео. Хто не може долучитись, прошу поставте лайка, напишіть коментарі, поділіться з друзями цим відео. Хто хоче конкретніше підтримати канал, є магазин з унікальним мерчем, там все дуже просто вибрати та придбати, доставка по всьому світу. Це неможливо у середньостроковій перспективі, враховуючи і позицію нашого президента. У НАТО тільки усіма територіями, і враховуючи зростаючу популярність правих у Європі та США, які у принципі не бачать Україну у альянсі. До смерті Путіна, яка теоретично зможе відкрити нам маленьке віконце можливостей, проте зовсім не гарантує можливість вступу, треба шукати нову дієву систему безпеки, у яку реально можливо вмонтувати нашу державу. Тепер до конкретики. Президент України у ході зустрічей з головами держав Північної Ради, Ісландії, Норвегії, Швеції, Данії та Фінляндії просив лобіювати їх надання Україні запрошення до НАТО. Жодних обіцянок робити це від лідерів П Р він не отримав. Проте, як з'ясувалося, він отримав цікаву пропозицію від прем'єрів Швеції та Данії. Коротко, прем'єри запропонували Зеленському перенаправити свої зусилля з безперспективного намагання отримати запрошення до Альянсу на створення союзу, аналогічному АУКУС, Союз С Ш А, Великобританії та Австралії, з числа країн, які готові на тісну інтеграцію з Україною у плані безпеки та не тільки. Прем'єр Швеції порадив Зеленському повернутися до серйозного розгляду ініціативи Боріса Джонсона від двадцять другого року, який пропонував створити міні-НАТО за участі України, Великобританії, Польщі, Румунії, Чехії з перспективою залучення до нього інших держав, в першу чергу з боку США, які виявлять до нього інтерес. Зеленському повідомили, що держави П Р схвально ставляться до перспективи створення подібного альянсу.
хоча прекрасно усвідомлюють труднощі, які неминуче виникнуть при його фактичному створенні. Це і ув'язка його майбутніх норм з нормами НАТО, і питання рівня взаємодопомоги та багато інших питань, які потрібно буде вирішити. Як виявилося, Зеленський прохолодно поставився до подібної ініціативи, але зовсім її не відкинув і попросив прем'єрів Швеції та Данії провести попередні переговори з лідерами держав, які зацікавлені у створенні подібного альянсу. І на цьому тижні прем'єр Швеції провів консультації як з головою Держдепу, так і з представниками обох кандидатів в президенти США. Результат з певними застереженнями та різним рівнем зацікавленості ініціативу попередньо схвалили усі. Якщо у Трампа це вважають чудовим способом позбутися України з її претензіями на вступ до НАТО і не вважають можливим залучення США до створення альянсу, то у Гарріс та Байдена не відкинули можливість у перспективі приєднання до подібного союзу. Отакі вони справи. Президента України повідомили про проведення консультацій. Зараз м'яч на нашій території. Як на мене, створення союзу з вічних ворогів Росії в рази привабливіша для України ідея, ніж дурна гонитва за запрошенням до НАТО. І союз Великобританії, Швеції, Норвегії, Данії, Ісландії, Румунії, Чехії та Польщі під можливим патронатом США не факт, чисто на мою думку, набагато краще впорається з наданням України міцної безпекової платформи, ніж десятиріччя на порозі до НАТО. Але то моя думка. Інформацію я надав. Буде якийсь розвиток, я повідомлю. Я ще ось цікавенька інформація по тисячі гривень від Зеленського спеціально для тих, хто дослухав сюди. Так ось, хто отримаш цю тисячу, повинен бути підписати угоду з банком, звичайно, осліплені халявними грошима, не будуть читати умови угоди. А там прописано, банк має повне право спостерігати за веденням рахунків, моніторити ваші витрати та передавати їх третім особам, у налогову, наприклад. Та не тільки по цій картці, на яку прийде одна тисяча гривень, а по будь-яким рахункам, які у вас відкриті. Та ще цікаве те, що там прописано, що банк може змінювати умови договору по вашому обслуговуванню, тобто підвищити процент обслуговуванню карток до неймовірного по п'ятсот гривень за операцію, наприклад, заблокувати ваші картки, щоб ви ходили та благали чи судились, забрати все, що ви думають. Ось це я й чекав від Зе команди. Передайте це відео іншим та поставте лайк, напишіть коментар. Дякую.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.